Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 липня 2025 року. Сьогодні 20 липня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 13 години 23 хвилини, а потім перейде в знак Близнюки. Але з 9 години 46 хвилин ранку та до 13 години 23 хвилини це час місяця без курсу. Тому необхідно всі справи тільця завершити до 9 години ранку. Що можна ще буде до 9 годин ранку зробити? Можна ще посіяти насіння чорної редьки, дайкону, провести повторну посадку картоплі, посадку розсади, можна нарізати та укорінити живці, провести щеплення, можна провести пересадку кімнатних рослин. А от поливи та підживлення рослин будь-якими добривами треба завершити до 8 години 30 хвилин ранку. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Взагалі на будь-яких рослинах зелені операції можна проводити. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 20 липня сприятливий час для різних заготівель, а от квашення овочів треба завершити до 8 години ранку. Завтра, 21 липня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це час завершення четвертої фази місяця перед Гекатою. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря, кожна клітина в цей час дихає. Можна проводити обрізку саду, зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 21 липня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 20 та 21 липня 2025 року. Місяць в знаці Близнюки. Тому, будь ласка, слідкуємо за нашим харчуванням. Приймаємо їжу часто, але дрібними порціями. Не використовуємо для харчування щавель та шпинат. І можлива алергія на ліки. До речі, можлива алергія і на щавель та шпинат. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо каші всіх видів, рибу, морепродукти. Для тих, хто любить м'ясо, будуть корисними курка, індичка та куріпка. Готуйте цвітну капусту, сою, боби, квасолю, їжте авокадо обов'язково, додавайте, да, їжте іще мак, кунжут, мигдаль і кріп обов'язково додавайте до різних страв.
Будь-які інші доступні овочі, фрукти і ягоди теж використовуйте для вашого харчування. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!